Доброго дня, дорогі друзі! Ми раді вас вітати у цій святковій залі. У першу неділю листопада в Україні, згідно указу президента від 13 квітня 1999 року, на підтримку ініціативи працівників системи органів праці і соціальної політики відзначається День працівника соціальної сфери. Сьогодні у вас знаменне свято. Свято людей однієї із найблагородніших, найпочесніших професій на землі. Ви завжди були і будете яскравим втіленням добра, правди, гуманізму, людської гідності і честі і взірцем духовності і вірності своєму покликанню надавати допомогу тим, хто її потребує. На ваші плечі покладене одне із найважливіших завдань – державна підтримка і соціальний захист громадян, заснований на принципі індивідуального підходу до кожної людини. Виконання цієї місії неможливо без доброти, такту, а часом і самозречення. Саме завдяки вашій праці і самовідданості вам є чим гордитися, адже праця соціального працівника завжди була і є самою найпочеснішою, найблагороднішою у світі. Прийміть наші щирі вітання з нагоди вашого професійного свята Дня соціального працівника. А зараз до вітального слова я запрошую секретаря Кузнецовської міської ради Ігоря Куца.
Соціальної сфери. Дозвольте від імені міського голови Кузнецовської міської ради і депутатів міської ради привітати вас з вашим професійним святом. Знайомство наших мешканців з владою починається безпосередньо від вас. Як ви їх зустрічаєте, так вони й думають про нас. Тому я хочу побажати, щоб ви дійсно надавали послуги нашим громадянам дуже якісно. Бо на вас лежить дуже велика відповідальність, тому що ви надаєте допомогу інвалідам, ветеранам, дітям-сирітам. І це дуже відповідально і серйозно. Ви дуже хорошу справу робите, це дуже приємно. І я хочу побажати вам щастя, здоров'я, кохання, ну і, безумовно, підвищення заробітних плат. Всього найкращого.
Для зачитання розпорядження міського голови ми запрошуємо Віктора Босика.
Доброго дня. Розпорядження міського голови від 28 жовтня 2011 року номер 274-р про нагородження грамотою виконавчого комітету міської ради та виділення коштів для грошової винагороди. Нагородити грамотою виконавчого комітету міської ради Леус Галину Сергіївну, головного спеціаліста відділу обліку та звітності.
Серховець Наталію Захарівну, головного спеціаліста відділу персоніфікованого обліку осіб, які мають право на пільги. Виділити кошти у сумі 400 гривень для грошової винагороди згідно з кошторисом. Розпорядження підписав міський голова Сергій Анощенко. Розпорядження міського голови від 28 жовтня 2011 року номер 275-р про нагородження грамотою виконавчого комітету міської ради та виділення коштів для грошової винагороди. Нагородити грамотою виконавчого комітету міської ради працівників територіального центру соціального обслуговування надання соціальних послуг Гузовату Галину Михайлівну, соціального робітника. Оксенюк Наталію Іванівну, соціального робітника. Сад Надію Олексіївну, соціального робітника.
Ми передамо в зв'язку з тим, що сьогодні, хоч і професійне свято, але наші працівники не в змозі прийти. Ми не можемо залишити важкохворих одиноких пенсіонерів, і цю місію виконую я. Але ми обов'язково передамо.
Виділити кошти у сумі 2000 гривень для грошової винагороди згідно з кошторисом та нагородити таких працівників: Басик Галина Мусіївна, Вітнічук Марія Олександрівна, Грищук Галина Павлівна, Коваль Ярослав Захарович, Панько Тетяна Миколаївна, Савчук Микола Григорович, Семочко Марія Володимирівна, Смокович Галина Володимирівна, Стельмах Зоряна Михайлівна, Шевня Юлія Петрівна.
Місяць на небі, зіроньки сяють, і по морю човен пливе, в човні дівчина Пісню співає, а козак чує, серденько мре. Ця пісня мила, ця пісня люба, все про кохання, все про любов. Як ми любились, та й розійшлися, тепер зійшлися навіки знов.